Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Ну і буде сьогодні такий відос з майстерні, будемо розказувати стан справ, що у нас відбувається. Ну, я думаю, вам також буде цікаво, поки отакі дощі, ми без діла не сидимо, маємо купу роботи і зараз я вам то наглядно продемонструю в цьому відео. Тому вмощуйтесь позручніше. По бензовозу потім підійдемо, будемо балакати, а тут маємо хлопців Спектр Агро. Приїхали, нарешті будемо встановлювати картографію врожайності на нашого другого Лексіона. Ну і це ще далеко не все, що ми на нього плануємо встановити. Це все будемо по ходу діла розказувати. Тут ми пішли трошки мудрішим шляхом, ніж пішли по першому Лексіону. Ми вже трошки досвідчені, маємо трошечки більш знань, більш зв'язків і більше інформації. Що можна взяти було беушне? Ми взяли беушне, якісне, ще щось доставляємо нове. І буде у нас толкова якісна картографія врожайності не за всі гроші світу. Ну як не за всі гроші світу? Вона буде теж дорога, але суттєво дешевша, ніж стала на 760-го. Тому ми від того тільки раді. І я думаю, що працювати вона від того буде не гірше, ніж там та. Плюс до того, яка історія. Якщо ці два комбайни будуть молотити на одному полі, а ми будемо мати можливість робити, щоб вони один другого бачили і один другого, скажімо так, домальовували, доповнювали і робили зразу готову карту врожайності після того, як закрили поле два комбайни. Це також дуже важлива штука. Ми то попробуємо продемонструвати на сої, тому що у нас плани помінялися і сою ми швидше за все будемо молотити двома лексіонами, аби показати, як один другого бачать, як вони один другого доповнюють і як вони формують одну карту, два комбайни різні. Це все ми наглядно покажемо. Колись Сергій, я думаю, приїде до нас на збирання сої, покаже, як то все калібрувати докупи, з'єднувати докупи, і щоб ми мали одну систему з двох комбайнів. Це дуже-дуже важлива штука, яку може agleader робити. І в agleader ще є більше фішок. Поміж того, то все з часом вам покажемо і розкажемо. По бензовозу зрушення в нас відбуваються. Бачите, бочку витягнули на двір. Хлопці будуть братися за чистку. Бачите, вже навіть почалася робота. Треба підготувати її до фарбування і потім до подальшої установки її на бензовоза. До бензовоза трошки пізніше підійдемо, там хлопці працюють, не хочу їм заважати. Скажу вам відверто, він вже навіть вчора їздив, але я сам не бачив, не був присутній, тому не встиг відзняти, але ми обов'язково ще й покатаємося на ньому. Тому пристьобуйте паски.
Тут ще Андрійко займається дуже важливою справою. Заправляє антифриз на сівалку, аби вона законсервувалась на зиму. Ми вже сіяти нею точно не будемо пшениці. Капає, Андрійку, капає, лише вода капає. В крайньому ще капає вода, ще біленьке. Тут же решта всюди червоненьке, втім ще таке біленьке. Так, друзі, продовжуємо нашу дефіляду з картографуванням врожайності. Величезна купа макаронів. Я би навіть не знав, що, куди, як і на що. Тут у нас буде монітор Incomon 1200. Вообще бомба. Моніторчик практично новий. Антенну прийдеться поставити нову сюди. Ну і що нас чекає в майбутньому, то вже розкажу в якомусь одному з інших відосів, але той комбайн ми напічкаємо по повній програмі цього року. Ще, коротше, датчик наклонки чи як? А чи він, він же тут стоїть?
Вже підключив. Да, я його сюди під'єднав. Тут саме складніше було підключитись до датчика коробки передач. Там багато цього пилюки, коротше, поналипало і туди незручно.
Ага. А датчик коробки передач для чого?
Для оцього, щоб він бачив швидкість.
Ага.
Щоб він розумів, що комбайн рухається.
Тобто він не зв'язується з GPS.
Можна було б зв'язати, але це якщо, наприклад, в залежності яка антенна, наприклад, можна було б напряму, там є провід швидкості.
Угу.
Можна було під'єднати, я під'єднував, працюють кейси, так, але я не знаю, яка у вас просто антенна буде. І тому, якщо, наприклад, джондіровська, там треба буде дивитися по пінах, теж є такий пін, але ну, потрібно окремо.
Я поняв. Я поняв. Тут, коротше, надіжніше.
Тобто мені простіше було зробити його так, щоб ніж їхати і потім шукати з якого піна.
А якщо буде аглідеровська, то без проблем, то все потім можна поміняти на антенну.
Ну, agleader да, там просто під'єднується сюди провід прямиком та і все.
Я поняв.
Але я ж так зробив, що буде бачить від цього, від комбайна.
Я поняв. Все нормальок. Цікава ту система, ту не здуриш. Що саме головне, швидше за все, що вона сама точніша зі всіх.
Ну так, да, що тут ударні датчики працюють. І ще і John Deere перейшов на таку систему із заводу вже йдуть.
Ударний датчик то не оптичний.
Аглідеровські, New Holland і Case теж перейшов на таку систему.
Так, процес затягується аж до вечора, ну але то нічого. Головне, що він просувається. Головне, що є якийсь прогрес і хлопці рухаються далі. Ну, монітора ще в кабіні нема, значить, процес ще не закінчений.
Ще трохи і.
<laughs> Головне, щоб дощ починається, ото проблема.
Ні, то тут вже всі всередині роботи.
А решта вже все всередині. О, Назарко світло навіть включив, йолки-палки. Добре, добре, що процес іде. Так, поки хлопці там бавляться з картографуванням врожайності, ну як бавляться, доустановлюють, то трошки вам вже тепер покажу більше бензовоза. Тут хлопці вже закінчили роботу, і я їм не буду заважати, і можна буде щось сказати. Ситуація яка? По гальмах є нюанси, треба думати, як би то зробити ту всю історію. По колесах. Лишається він на рідних колесах, ззаді буде спарка. Хлопці прокаталися. Ну, звісно, шкода, що не на камеру, але то таке діло. Як рішили, так зробили. Як то кажуть, третього не дано. По проводці, я так розумію, що робота вже завершена. По салончику робота. Так, зараз я попробую показати. Ой, то треба на телефон, бо спишку включити. По салону взагалі мені все дуже класно сподобалось. Бачите, диван від 124-го, задня спинка від газончика. Від 124-го, як на мою думку, дуже вдало стала панелька. Лишилися, бачите, оті, де були динаміки. Тут, напевно, хлопці щось зашиють.
Ось стандартний щиток приборів. Руль, рульова колонка, замок, шахта, коробка передач, рычаг переключання передач, педалі, ручник, все, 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 все гармонічно стало від 124-го. Тому навіть бачите, от включання і ручник знімає. Все працює, все чітко, в натурі клас, друзі, тут комар носа не підточить. Не знаю, чи вони виключили зажигання. Ой, виключили, я не буду ліз. Заведу вам вже, напевно, завтра. Все одно завтра цілий день нас майстерні чекає, тому можна буде щось показати. Ну, звісно, трошечки може маловато місця, але доволі адекватно воно все. Я вам хочу сказати, доволі воно все адекватно і класно. Ще би стелю обшити потім чимось. Ну, роботи тут ще, звісно, не початий край, але механіка вже на завершенні. Далі лишиться красота. Так, друзі, ще один день позаду. Солітерка вже, в принципі, на мазях. Але залишається скалібрувати насіння міндобрива, і вона, в принципі, вже буде готова до виїзду. Серто вже збирається виїжджати, також сьогодні її прочистив поміж дощ. Андрійко законсервував кінзу. Андрійко допомагав сьогодні по підготовці солітера Ігору. Вони там зробили все, мене півдня не було. Ну і Лемкен, ой, і CLAAS Lexion вже стоїть у нас з комплектом картографування врожайності. Залишається одна дрібничка, антена. Антенну треба поставити, і ми поки що наразі в таких роздумах, що нам поставити. Чи John Deere, який був в попередніх власників цього комплекту, чи зняти, наприклад, там, з Ареса чи з Аксіона антенну джондіровську і їздити так, чи все-таки купити нову аглідеровську антенну і зробити комплект абсолютно ідентичний, який стоїть на 960, о, на 760-му Аксіоні, на 760-му Лексіоні. Думаю, кілька днів подумаємо і прийдемо до рішення, хоча рішення вже практично готове. Є одна дуже-дуже цікава ідея, про яку я вам розкажу в одному з наступних відео, тому не перемикайтеся і залишайтеся з каналом. Подальше, скажімо так, завершення нашого сезону буде якомога цікавішим. Проектів, ідей просто купа. Я просто-напросто не встигаю все зробити, що запланував. А планів, бляха, як в Гітлера, я вам кажу. Тому Чим то все скінчиться, я не знаю, але цікаво буде, друзі, однозначно. Був такий невеличкий перекур на кілька днів з відосами на початку тижня. А зараз знову знімаємо нон-стоп, знімаємо купу відосів підряд. Не знаю, як я маю то встигати монтувати, але нічого, я справлюся. Не перший раз така історія, тому залишайтеся з каналом і насипайте вподобайок. Поїхали далі. Так, друзі, вперше бачу якісь натяки на сонце за 2 тижні. От за півтора доби в нас випало ще 8 міліметрів. То означає, що момент без того, як виїдемо в поле, продовжується. Маємо вже 21 міліметр за жовтень. В принципі, не так аж страшно багато, але все одно ми в поле не маємо як виїхати. Маємо сьогодні вже 11 жовтня. <clears throat> І повторюсь, пшениця не сіяна, соняшник, соя, кукурудза не збирані, буряк не вивезений. Так що якось так. Продовжуємо наші роботи в майстерні. Ой, треба вернутися, забув одну штуку, зараз вам покажу. Так, вернувся я по таких два ущільнення. Вони мали би бути пластикові, тут мені продали отакі металеві. Не знаю, наскільки вони там спрацюють так, як воно потрібно. Попробуємо з Андрійком, як ні, то прийдеться, певно, шланга катати або щось в тому роді. Коротше, той 40-й починає нам. Ну що, та ті пластмаски порозсихалися за 13 років, то й починає десь там трошки текти, там трошки текти, ми що підтягнемо, то воно знов тече. Тому треба кардинально ставитися до таких речей. Десь я колись бачив в інтернеті набори таких ущільнень пластикових конусних і десь трафило то все. Ні, то б точив, де виділи, як то правильно зробити. <clears throat> Маємо ще сьогодні одну проблемку. Прорвало нам водопровід. І попробую я вам показати, для чого ж той ЮМЗ екскаватор у нас стоїть і що ми його ніде не продали, не здали на металолом і т.д. і т.п. А де Андрійко поставив того? Чуєш, Андрійко, то тут є купа місця. Може, то дійсно шланга катанути і ну його в пень, га? І не заморочуватися. Ну, подивимося, коротше. Ось така штука замість такої пластмаски. Діаметри мали би сходитися. Хоча візуально дивлюся, що не дуже. Ага, ага. Ага, холера ясна я. Ну то нічого, посмотрим, чим то все скінчиться.
Так, друзі, ну і, як то кажуть, по щасливому випадку, ніфіга нас сьогодні робота не береться, тому що. Алло. По щасливому чи нещасливому випадку робота сьогодні не зроблена. Перше, ви вже бачили на каналі, нас прорвало трубу, водопровід, і треба було займатися цілий день. Ну навіть якби то діло було не в трубі, внутрішній діаметр той, а зовнішній не той. Має бути 40 або 41 мм, а тут хлопці помилково мені дали 36. Тому в понеділок зранку беру оцю штуку під паху, шукаю або 41 отакий, або пластиковий, або ж такий самий залізний. А як не буде біді кінця, просто катаю отакий грубий шланг, рукав верніше, бо то мене часом лінгвісти, умніки поправляють. А рукав високого тиску, тут злив чи забор насоса, тут тиску сильного нема, тому спокійно ми можемо закатати от з такими конусами і маємо чистий спокій. Воно буде далеко не найгіршим варіантом, тому що в нас вже є таких, як мінімум, кілька прецедентів, де замість трубок, які попересихали так само і вже навіть точене не допомагало, ми закатували шланг. Третій варіант, самий крайній, це в мене є тут десь капролон, то карну з капролона, закрутимо і так і буде. Будемо бачити по часу. Якщо по часу я не встигаю, то буду точити. Якщо по часу встигаю поїхати в Тернопіль, то певно закатаємо, тебе чистий спокій. Ну, якось так, друзі. Не знаю, чи я такого діаметру. А ні, маю 50-ку капролон, тому нема проблем. То карнути дві таких, як то кажуть, шайби чи два таких ущільнення і буде ляльон. Все, друзі, що мав показати по майстерні і по стану справ з майстерні показав. Ви насипайте вподобайок, обов'язково підписуйтесь на канал. 50 тисяч підписників вже зовсім-зовсім не за горами. Після 50 тисяч у нас будуть деякі видозміни в каналі, деякі новини в каналі, тому як тільки підійде час поближче, буду вас знайомити з тими чи іншими змінами. Маю надію, що вам все сподобається. Прагну до розвитку, прагну до різноманіття контенту, прагну до того, щоб вам було ще цікавіше, аніж є. Тому залишайтеся з каналом, коментуйте, поширюйте україномовний контент. Ну а ми знімаємо для вас. Все, друзі. Так, друзі, понеділок, ранок. І я все-таки не полишаю спроб зробити все чітко по 940-му. Так, не полишаю спроб, то все тут буде чітко. Тут вже план дій я вам нарисував ще в п'ятницю. Тепер лишилось тільки його виконати. Суть така. Беремо з собою оцю трубу.
І. Коротше, така історія. Спробуємо знайти все-таки отакі оригінальні пластикові ущільнення. А якщо їх нема, катаємо шланга і на тім все станеться. А візьмемо ще з собою ті залізні, які нам випадково не так дали. Подивимося, якщо ми туди доїдемо, то ще й поміняємо. Вони там коштували не страшних грошей. Їх теоретично можна було би і лишити. Але якщо я вже буду там, то їх можна як і лишити, так і поміняти. Правильно? Правильно. Тому якось так, друзі. Все, поїхали. Поїхали, купа роботи. Маємо зараз десь 8 ранку. І так плануємо на годинку 11 вернутися, тому що на цього трактора ще сьогодні дуже і дуже багато планів. Його чекає сьогодні нова реінкарнація. Но це ви побачите в наступному або одному з наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, друзі. Так, друзі, прокатався я нічогенько. Купив такі оригінальні, такі, як мають бути, ущільнення. Їх, правда, ще треба добре постаратися, аби поміняти. Ну, але ми спробуємо. Ось. Ну, але дуже приємно вражений колективом компанії «Лан» міста Хмельницького. Дуже мене тепло прийняли, дуже приємно, дякую вам велике. В Тернополі не було, Тернопіль обіцяв перекинути через день на свій склад. Я кажу, давайте я перескочу в Хмельницький, так буде швидше. Стратив там 4 години свого часу і вже можна складати трактора докупи. Складемо, прокрутимо, покажу. Я думаю, що на сьогодні можна це відео завершувати. І зразу ж буду розпочинати зйомки іншого відоса, який буде не менш цікавий, тож очікуйте анонсів. А далі буде тільки, тільки цікавіше. Дякую за увагу.